Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І цього разу поговоримо про дошку Дуб Wolfsburg з колекції Diana Forest. Розглянемо її ближче. Паркетна дошка Wolfsburg виготовлена з деревини дубу у бюджетній серії трисмугових декорів Diana Forest. Вона має світло-бежевий колір, отриманий шляхом вибілювання, гладеньку поверхню з незначною кількістю сучків та покриття матовим лаком. Природні ознаки натуральної деревини, такі як перепади у відтінках між ламелями та заболоні, зустрічаються на цій дошці в необмеженій кількості, що робить цю підлогу живою та вигідно вирізняє її серед інших, особливо штучних матеріалів. Маленький формат трисмугових ламелей дошки найкраще підходить для більш компактних кімнат. Він краще відповідає пропорціям саме таких приміщень, чи для кімнат незвичайної форми, особливо якщо використовувати діагональний напрямок укладання. Світлий пастельний тон цієї підлоги також допомагає створити ілюзію збільшення площі. Дошка бежевого кольору під покриттям матовим лаком має масу переваг. На ній непомітно пил, мілких подряпин, вона не марка, гарно миється та додає додаткового світла у простір приміщень. В оформленні сучасних інтер'єрів часто використовується поєднання бежевих підлог з корпусними меблями з темного дерева або, навпаки, білого кольору. М'який та елегантний бежевий колір підлоги додасть теплоти та затишку холодному яскраво-білому відтінку. У гармонії з білим він створить романтичну та легку атмосферу, властиву стилям Прованс, скандинавському або французькому стилі. Існує два формати дошки дуба Wolfsburg в ширині двісті сім міліметрів, два метри двісті міліметрів довжиною та сто вісімдесят міліметрів з тою ж довжиною два метри двісті міліметрів. Товщина стандартно чотирнадцять міліметрів. Дошка Дуб Wolfsburg є надпопулярною, і це не дивно, адже за такою невисокою ціною ви отримаєте підлогу найвищої якості, що на сто відсотків складається з натуральної деревини та до того ж має дуже стабільну конструкцію, стійку до змін температури та вологості. Справжня деревина дуже міцна та довговічна, вона тепла на дотик, не викликає алергії, регулює мікроклімат. Вона відносно легко вкладається, і це можна зробити навіть власними силами, маючи велике бажання та мінімальний набір інструментів. Її можна вкладати навіть на основах з підігрівом. При цьому гарантія на дошку складатиме п'ять років з суттєво вищим терміном служби та можливістю неодноразового відновлення лицьового шару.
Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!